Коломиянин Богдан Панків став заслуженим юристом України. Суддю у відставці відзначив президент за вагомий особистий внесок у реалізацію державної правової політики, зміцнення законності та правопорядку, розвитку юридичної науки, багаторічну плідну працю та високий професіоналізм. Богдан Паньків народився 22 листопада 1938 року в селі Передівання на Городенківщині. Закінчивши школу, вступив відразу на третій курс Чернівецького фінансового технікуму. Через півтора року навчання Богдана Степановича направили на роботу у Тлумицький райфін відділ. Далі служба в армії, після якої пан паньків вирішив стати правозахисником. Мій дідо по мамі у свій час за Польщі був присяжним в суді. І мама все розказувала, що чула від свого тата, тобто мого діда, яка там робота, як то було то все складно, то все, і щось там зацікавило, і я вирішив поступати на юридичний факультет. Юридичну освіту Богдан Панків здобував у Львівському університеті імені Івана Франка. На п'ятому курсі проходив практику в Івано-Франківському обласному суді, звідти і розпочалася суддівська кар'єра нині вже заслуженого юриста України. Будучи на практиці. Погодились з адміністрацією суду і з відповідними органами про те, що я даю згоду на балотування на посаду в той час називався народний суддя Коломийського міського народного суду. І 12 грудня 1965 року я був обраний суддею у Коломийському міському народному суді. На той час Богдану Степановичу було лише 27 років. Він був наймолодшим головою суду на Прикарпатті. Відпрацював я рівно в Коломийських судах міському, а потім у районному 38 років, що називається День у день. 12 грудня 1965 року був обраний суддею, а 11 грудня 2003 року постановою Верховної Ради України був звільнений в запас. Після виходу у відставку суддя ще кілька років займався адвокатською діяльністю. Нині чоловік на заслуженому відпочинку. За весь час своєї роботи я в своїй роботі не розчаровувався. Принципи роботи головні були от, це справедливість. Справедливість застосування закону і щоб закон відповідав тим обставинам і нормам, які розглядаються. Два роки тому Богдана Паньківа відзначили медаллю за заслуги перед Прикарпаттям. А нещодавно на засіданні Ради суддів України в Києві коломийського суддю у відставці нагородили званням заслужений юрист України. То є моральне задоволення. Знаєте, таке відпрацювати 38 років у системі судовій. От то відзнака ця є моральним задоволенням і вважається, що то ну, як сказати. Уважили людину. Судовій системі Богдан Степанович присвятив більшу частину свого життя. Для працівників Коломийського міськрайонного суду він і сьогодні є добрим наставником та порадником. Зустрічаюся, приходжу до них, зустрічаємося, обговорюємо питання, які там є. То все так, що то життя є, така пословиця, що щося робить, все до кращого. Значить, йдемо на, Значит, на прогресу. 75-річний заслужений юрист України радіє, що справа його життя має гідне продовження. Дочка Богдана Паньківа теж працює у судовій системі.